Добрий день, мої любі першокласники та їх шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Юрій Ярмиш «Джерельце», розповідь на основі прочитаних творів та власного досвіду, закріплення вміння писати великі літери з похилої лінії і заокруглення внизу, ліворуч складної конфігурації. Це І, Й, Н, Ю та К. Уже на минулих уроках ми з вами почали вивчати світ навколо тебе, так, про природу. Поняття, що ж входить до поняття «світ тебе оточує»? Сьогодні ми продовжимо читати про твори про природу, а про що саме прочитаємо з вами, прослухаєте з нашої загадки. З-під землі потік пробився і на сонці заіскрився, з нього воду п'є село, а звуть його джерело. Отже, подивіться, діти пробили джерельце так, щоб воно могло спокійно йти собі, так. І, будь ласка, перемалюйте схему джерельце і буковки, які стоять під ним. Чесно, джерела називають цілющими. Чому? Бо вода у них чиста і містить багато корисних для них речовин. Існує така легенда про джерело. З давніх давен на землі українській жили люди сильні, добрі, красиві. Звідти вони брали ту красу і здоров'я. Виявлялося, вони пили студену воду джерела, вода якого витікала з-під землі. У землі вона і брала цілющу силу. Навколо джерела люди будували криниці, пили воду, вмивалися, ставали дужими й здоровими. Жива вода, так говорять про цілющі джерела. Біля багатьох із них виросли відомі курорти, такі як Миргород, Моршин, Трускавець. Ось бачу Миргород, Моршин та Трускавець, де є відповідні джерела. Але існує багато інших невідомих джерел джерелець. І так хочеться, щоб вода в них завжди весело дзюрчала, текла і переливалася кришталем від чистоти, щоб усі подорожні та лісові тваринки пили смачну прохолодну джерельну воду. Давайте з вами разом прочитаємо. Ніхто не поспішає. Так, кла, кло, кли, кле, клі, клу. Далі. Ска, ско, ски, ске, скі, ску. Далі. Сва, сво, сви, све, сві, сву. Далі зда, здо, зди, зде, зді, зду. І останнє бра, бро, бри, бре, брі, бру. Так, молодці, читаємо. Джа, дже, джу, джо, джи, джі, дже. Так, молодці. І тепер наші камінці ми з вами прочитали, вони зникли, і наше джерельце може йти далі. І які ж у нас з'явилися слова? Джерело, джерельце і джерельна.
Прочитаємо. Замурували. Замурували, тобто поставили мур, кам'яну стіну. Далі. Затрамбували, насипали щось. Так. Пробилося джерельце і прорвалося теж. Давайте з вами прочитаємо і розділимо наші смайлики відповідно до слів. Так. Веселий. Веселий, який перший чи другий? Другий. Серйозний. Перший чи другий? Перший. Усміхнений. Перший чи другий? Другий. Далі. Сердитий. Який у нас? Перший. Радісний. У нас другий. І незадоволений. Це у нас перше. Будь ласка, розгорніть свої букварики, сторінка 63, це 6,3. І продумайте, як же ж повела себе людина, яка ніколи не посміхалася. Так, будь ласка, або читаєте з букварика, або кожен наступний слайд ви спочатку самостійно прочитуєте. Називається вона «Джерельце». В одному місті жила людина, що ніколи не усміхалася. І якось на головній площі того міста крізь товстий шар асфальту пробилося мале джерельце. Геть замурувати його, звеліла людина, що ніколи не усміхалася. Знову спочатку. Звеліла, і з'явився на площі важкий каток. Товстим шаром асфальту він забив джерельце. Заспокоїлася та людина, ще зручніше вмостилася у своєму великому кріслі. Але раптом доповідають, знову б'є джерельце. Аж підскочила з крісла людина, що ніколи не усміхалася. За її наказом цілою горою асфальту затрамбували площу. Так, теж спочатку самостійно, а неспокійне джерельце, яке перше до сонця прорвалося, чисте, студене, побачила те джерельце весела людина, зраділа. Давайте, водограй влаштуємо. Усі очі відкрили, а й справді. Відтоді на площі дзвенить музика ясного водограю. Райдугу сонячно переливається, людей звеселяє, навіть асфальт не таким сірим здається. Так, Як повела себе людина, яка ніколи не посміхалася? Вона хотіла, щоб світ так само і був такий же невеселий. Де відбуваються казкові події? В місті, де пробилося мале джерельце? На головній площі міста. Через що воно завжди пробивалося? Крізь товстий шар асфальту. Що звеліла людина, яка ніколи не посміхалася? Так, щоб замурувати, постелити асфальт, так, і щоб джерельце вже не змогло пробитися. Чи підкорилося джерельце? Ні. Хто побачив джерельце тепер? Весела людина. Так, і що вона запропонувала зробити? Водограй, тобто фонтан. І тепер головна площа міста стала дуже гарна. Так. Тепер наступне ми що з вами сьогодні прочитаємо, це віршика Анатолія Качана. Так, і, будь ласка, спочатку самостійно. Так, а потім ми з вами прочитаємо його разом. Уночі над степом прошуміла злива, гомінки джерельці балці замутила. Ми взяли лопату, шлях йому звільнили, ще й малу вербичку поряд посадили. Виростай, вербичка, буйно рясною, задзвени джерельце бистрою рікою. Так, і нам з вами залишилося передрукувати ці чотири рядочка. Джеркотіло джерело, воду я вам принесло, і джмелю, і бджілкам милим, і траві, що луг укрила. Ці чотири рядочки всіми розділовими знаками ви передруковуєте. Малюнок не потрібно. Так, що ви сьогодні дізналися, що було цікаво, що було важко, що ви зрозуміли. Так. І покажіть, будь ласка, відповідно, 1 нічого не вдалося, якщо, наприклад, 10, це у вас все вдалося. Впевнена, все у вас вдалося, ви в мене розумнички. Не забудьте, будь ласка, самостійно перечитати сторінку 63-64 та передрукувати 4 рядочка. Всього найкращого, гарного дня!